Вітаємо! Ми студенти Полтавського державного медичного університету і хочемо розповісти про одну з дат календаря здоров'я.
Міжнародний день глухих засновано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році на честь заснування Міжнародної федерації глухих. В цьому році цей день припадає на двадцять п'яте вересня.
Ми, загін «Єдність», закликаємо вас бути небайдужими і проявити милосердя до людей, які мають різні порушення.
За статистикою, порушенням слуху страждає кожна дев'ята людина.
Слух втрачають в результаті травм, хвороб, вроджених вад та останнім часом від бойових дій.
При будь-яких болях та дискомфорті вух та зміні слуху необхідно звернутися за допомогою до лора і необхідно пам'ятати про профілактичні огляди принаймні один раз на два роки.
Завдання календаря здоров'я не лише доводити до відома про ту чи іншу хворобу чи порушення, але й полегшити життя цим людям своєю готовністю до комунікації.
На планеті дві тисячі п'ятсот мов, але є ще одна форма спілкування, яка все більше і більше цікавить вчених – мова погляду і жестів.
Не вірте в той міф, що глухі люди замкнуті і нетовариські. Сотні чудових особистостей були глухими.
Якщо ви зможете привітатися чи зорієнтуватися, що людині потрібна допомога, це вже якісно полегшить життя людям навколо вас, людям, які мають порушення слуху.